Що ж там відбувається на її теренах, і там також неспокійно. Так, на російському військовому аеродромі «Балтімор» було тривожно. І пропагандисти пишуть, що дрони спробували атакувати вороже летовище під час вчорашнього обстрілу. Удар підтвердили і у Міноборони Росії. Так, за даними цього відомства, над Воронезької області збили 23 безпілотники. Уламки падали у самому Воронежі і сусідньому селі, однак Росзмі відзначають, що сам аеродром не пошкоджено, а основний тип літаків, що перебувають на Балтиморі, Су-34. І їх росіяни використовують для ударів кабами. Тим часом Білгородщина без світла через атаку дронів. Губернатор боліт В'ячеслав Гладков пише про аварійні відключення електроенергії у щонайменше 7 населених пунктах. І от, за його словами, безпілотники атакували Грайворонський район і вибухівка пошкодила лінію електропередач. Також зачепило 15 автомобілів, а у квартирах росіян повибивало вікна. Аварійні роботи на об'єктах почнуть тільки після погодження із Міністерством оборони країни-агресорки. А от поки що мешканці Запорєбріка будуть роздивлятися велич русского міра просто у темряві, ну і в холоді.